Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mazda шість, автомобіль шістнадцятого року випуску від другого власника з салону в ідеальному технічному та візуальному стані. Бачите самі на своїх екранах. Гарна комплектація, вісімнадцятого радіусу у нас диски оригінальні, резина Bridgestone в класному стані. Позаду у нас парктроніки, бронеплівка наклеєна по всім елементам, де швидко знашується. Задній бампер в районі багажника. Так, ручки так само у броні, що ззаду, що спереду. Повністю крила, капот, фари, бампер передній. Все це у бронеплівці, щоб автомобіль не так сильно знашувався. Є у нас безключовий доступ, сліпі зони у дзеркалах. Покажу вам трішки детальніше по комплектації, по салону. Обтягнуто у нас шкірою дверні карти, повний склопакет, електроскладання дзеркал, музика, преміальна Bose. Електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять, утримання у полосі, датчик сліпих зон, i-stop та датчик контролю тиску. Стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах, просто в ідеальному стані. Стан пасажирського сидіння так само дуже охайний. Управління у нас мультимедією, навігацією, електроручник, вибір режиму руху, рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані. Двозонний клімат-контроль у нас, підігрів переднього ряду, парктроніки в коло. Мультимедіа штатна, управляється повністю вся машина з мультимедією. сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, пробіг рідний та й двигун працює без зауважень. Є в нас проекція, шкіряне кермо, повний мультируль, управління круїзом, дістроніком, датчик дощу, датчик світла так само присутній. Є в нас автодальній, ліпістки перемикання передач і люк так само є. Пройдемось по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Тут взагалі ніхто не їздив, є вентиляція від клімат-контролю для комфорту заднього ряду. Стан дверної карти в ідеальному стані, без зауважень взагалі. Класний варіант бізнес-седану за невеликі кошти. Автомобіль в досить гарному технічному та візуальному стані. Фара у нас, до речі, максимальна. Буду вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, телефонуйте, чекаємо на вас. Можемо поміняти вашу машину, продати вам у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.